Так, всім добрий день. Заїхала до нас такий хелер, велосипедик алюмінієвий на 27,5 колесах, вилучка гідравлічна, тормоза дискові гідравлічні, шимановські, монетки шимановські. Система 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на 3, 2, 4 передачі на Алівіо, втулочки шимановські. Стан його суперовий. Бачите, рама, все. Десь там є якісь маленькі царапинки. Рама М 160-170 ріст. Є в комплектації підніжка. Сідло вон дуже добротне. Резина Максима. Комусь буде та лялька цікавити, заходьте на сайт rower.in.ua, рубрика "Горні велосипеди", або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.